Доброго всім дня! У мене наразі ранок. І я вихідний, маю вільний час, і я вирішив піти до лісу, щось собі приготувати і побути трохи наодинці. Попередньо у нас випав в Карпатах сніг. І ліс зараз супер вологий, холодний, та й на вулиці супер холодно. Ну, не супер холодно, так, наприклад, якщо порівнювати із зимою. Але холодненько, скажімо так, свіжо, свіжо, о. Так буде навіть краще. Свіжо зараз на вулиці, і я прямую трошки до лісу. Хочу відпочити, перезагрузитись. І це все те, що кожен із нас хоче. Тож, ходім зі мною.
Як каже мій товариш, завжди здоймай щепку перед тим, коли ти їш. Я вважаю, що такий сніданок із таким краєвидом має дуже-дуже посмакувати.
І, до речі, ці яйця <laughs> мої домашні з мого села. <laughs> А ти що? Друзі, дякую вам за те, що ви додивились це відео ось до цього місця. Ви моцні, знайте про це. І підписуйтесь на канал Горбами. Попереду все більше і більше крутих мандрів. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку обов'язково, якщо вам сподобалось. І до зустрічі у горбах.